Привіт! Я йду в свою кладовку, хочу сьогодні зробити невелике прибирання, тому що у мене там все накидано. Показую, як зараз є. Бачите, коробка на коробці, все в пакетах. Хочу трошки почати розгрібати, тому що незручно, коли не знаєш, де що лежить, і воно розкидане. От, хочу поперебирати все. Тут теж багато, ось, бачите, це матрас. Там непонятно що. В общем, роботи багато сьогодні. Ну, не думаю, що я прям все розгрібу, але покладу початок цьому, бо треба вже приводити все до ладу. Сходила додому за сходами, тому що зрозуміла, що з моїм ростом я <laughs> не дістану до верхніх поличок, нічого не зможу туди не поставити, ні не дістати. Розкидала трошки коробки. Хочу сюди згрузити те, що там, і акуратно вже а, скласти. Трошки зробила верх, тут все зняла. Також сюди закину такі великі коробки, які там валяються. До речі, хотіла показати, у нас тут трошки сочилось в прошлому році, але ми замазали, і весь рік були і дощі, і все, і після зими все норм, нічого не сочиться, нічого не тече. Єдине, що збиралася тут волога, а ми то викинули стару, я ось нову відкрила. Поки що тут нічого нема. Ну це я зробила лише вчора, тому вже десь через місяць подивимось, який результат буде. От. Ну, воно наче збирає. Показую вам ще трошки проміжуточного результату. У мене тут все розкидано. <laughs> Взяла з дому коробки, сюди ще щось теж поскладаю. Але оці полки починають заповнюватись. Отут це я тимчасово поставила. От. Але вже щось вимальовується. <laughs> Так, показую ще один проміжуточний результат. А, вже тут можна гуляти. <laughs> Так, ось тут поскладала.
От, по поличкам. Ця, а, цей стелаж вже повністю у мене складений. От, цей залишилось ще доскладати. От. Ця сторона так і залишиться поки що. А, треба розібрати лише оцю частину і ось тут трошки. От. Я вже все поприбирала, мені залишилось лише підмести підлогу, тому що вона капець яка брудна. В ідеалі, звісно, було б її ще помити, але я не буду мити, просто під... заміту і все. Я доприбирала, показую вам на сьогодні остаточний варіант. Все поскладала, <laughs> є багато місця, поперебирала, щось повикидала, але погодьтесь, що місця стало набагато більше. Підлогу я позамітала, але не мила, помию вже наступним разом. От, а загалом, бачите, як все компактно <laughs> вийшло ще з цієї сторони. От, отак от. Бачите, як. В ідеалі треба було спочатку розпланувати простір, а потім вже туди приносити речі, там спланувати, які будуть стелажі і так далі, але так як ми дуже швидко переїжджали і нам треба було десь зберігати речі, бо ми з'їжджали з орендованої квартири, то вже вийшло як вийшло. Там насправді у нас дуже достатньо така велика кладовка, і ми можемо дуже гарно розпланувати і як невеликий другий поверх, от, але на це треба час. Поки що ми не бачимо в цьому потреби, у нас не настільки багато речей, які треба там зберігати. Коли у нас будуть меблі, ми частково ще речі піднімемо до квартири, тому вже з часом, я думаю, розплануємо вже правильне якесь а, зберігання в кладовці і вже там збудуємо все, що нам треба. Там поставимо полички, стелажі, розплануємо все все. Поки що це так, мінімально, але з кладовкою дуже зручно, тому що у нас нема зараз шаф в квартирі і а, дуже зручно зберігати там сезонні речі, якими ти зараз не користуєшся. А загалом на прибирання в мене пішло пару годин. Я сподіваюся, що ми <laughs> не дуже швидко а, <laughs> знову захламимо кладовку, що будемо більш акуратніше складати речі, зберігати. От. Ну, я, в принципі, задоволена результатом, тому всім пока!